Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, вчора викладав ролик на рахунок об'єднання маткомісць на зимівлю і показував вам, як відбирав маточки і як готується нуклеус до об'єднання. Ну, сьогодні хотів продемонструвати, як виходить з цього. Ну, вчора, наприклад, ми конкретно показував вам от в цьому нуклеусі. Вчора вечором було піднято ця кормушка і ця перегородка зафіксована фішками, щоб вони не падали, дашок їх щоб назад до дна не притискав для об'єднання. О. І показував вам цей нуклеус, він тут вже були підняті перегородки ще після вчора. О, і тому хочу показати, що з цього виходить, які вони, як потім з'єднується цей нуклеус. Зараз ми тут прилаштуємося. Ну, ось так. Тут вже в нас були підняті перегородки, тут три маточки були забрані, об'єднується, залишена була одна маточка в цьому відділенні. Перегородки були вже підняті, я вам показував. Бджоли вже набули запаху однієї матки. І ми будемо об'єднувати їх в одне маткомісце. Фішечки ми забираємо. Бджілки позапрополісовували. Але вона вже була зрухана через те, що ми підносили, тому вона буде підноситися легко. Витягнули одну перегородочку. Ну, ця перегородка кормушка, годівниця.
Витягли наступну і зсунули рамки. Також суваємо ці рамки. Ну, в цьому маткомісці була залишена матка. Ну, це не факт, що вона тут є. Вона могла вже попід низ перелізти в інші маткомісця, але ми її шукати не будемо. Нам немає потреби. Ще глянемо тут. А ні, вона є тут. Вона мічена. Вона так і залишилася в цьому маткомісці. Вона не перейшла ще попід перегородки в інші відділення. Ну, а годівничку ми опускаємо сюди на край. Але відповідно фіксуємо її знову. Не дотискаємо її до дна, фіксуємо її знову фішечкою. Тому що бджоли, які літали на цей льоток, вони так і будуть літали на цей льоток, і їм потрібно проходити до гнізда. Знову ж там на сантиметр, на 8 мм не дотискаємо до дна. Ну і таку саму процедуру робимо тут. Годівницю витягуємо. Рамочки совуємо докупи.
Годівницю встановлюємо теж на край. Теж не дотискаємо до дна на цей сантиметр чи 8 мм, тому що бджілки, які літали на це відділення, теж мають попадати в. Теж фіксуємо фішкою. Не завжди одна годна втримати, тому що ми даємо зараз одну з другого боку. Бджілки-злодійки вже думають, як сюди добратися. В результаті в нас виходить один вже нуклеус на всі 8 рамок, повністю закритий, що ніхто ніде не пролазить, крім злодійок, який буде підкормлений цими ж самими годівницями. На зиму буде скорочений до 5-6 рамок, і так він буде зимувати до весни. Чому зразу не об'єднується? Ну, чому зразу я казав, не об'єднується, тому що це є осінь, бджоли досить агресивно ставляться одна до одної, і поки вони не набудуть запаху однієї матки, не потрібно ризикувати і зразу об'єднувати маткомісця, щоб не викликати ну, бійки, яка призведе до того, що ми будемо втрачати бджолу з нуклеусу, яка нам потрібна для того, щоб виростила заміну в цьому нуклеусі. Друзі, дехто скаже, а що це буде за сімейка? Так, нормально, це буде сімейка, тому що якщо розібратися, це буде плюс-мінус 3 рамки. Тут 8 рамок, якщо з'єднати їх вкупу, це буде 4 майже даданівські рамки.
По площі розплоду, якщо в кожній сім'ї був така кількість, там є більше, ніж по пів рамки даданівського розплоду, і в результаті там буде три повноцінних даданівських рамки розплоду. І цієї бджоли повністю достатньо для того, щоб вона нормально зимувала і нормально розвивалася навесні. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!